Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, що є чотири пори року – зима, весна, літо та осінь. Зараз настала весна. Вона має три місяці – березень, квітень, травень. З приходом весни все пробуджується від сну та розквітає. Природа змінюється неквапливо та повільно, але з кожним днем ми помічаємо щось нове. Сонечко піднімається вище, світить яскравіше та тепліше, небо прозоро-блакитне. Сніг розтанув, з'являється перша молода травичка. День стає довшим, а ніч коротшою. Поступово з'являються перші весняні квіти. Також прокидаються від сплячки тваринки. А пташки прилітають з теплих країв і будують собі гнізда, повертаються туди, де народились і виросли. А люди одягають весняний одяг. Дітки багато гуляють. З приходом весни починаються весняні роботи. Саджають нові дерева, кущі, квіти та грядки. Для птахів майструють та вішають шпаківні. Рідна природа завжди потребує нашої уваги та турботи, а особливо зараз, у весняну пору. Усього вам найкращого! Дякую за увагу!